Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Ну, нарешті, хоч би щось добре, але я так розумію, там така велика е, ложка дьогтю ще є, бо вже є заяви вже і від Трампа, і від Джонсона. От Джонсон каже, що він дуже незадоволений цією угодою, щось йому все там не подобається, чогось іншого він очікував. Е, а Трамп напередодні, здається, взагалі закликав до того, е, що той із республіканців, хто погодиться, е, ну, буде ледь не зрадником. Е, з вашої точки зору, чи це вже остаточна крапка в тому, що таки порозумілися, бо для нас це дуже важливо, дуже багато, дуже довго це вже все триває.
Абсолютно ніякої крапки немає. Ситуація виглядає як глухий кут. Трамп робив все можливе для того, щоб не дати адміністрації Байдена вирішувати ті проблеми, які стоять зараз перед якраз адміністрацією. І спікер Нижньої палати Конгресу Майк Джонсон фактично виступає таким собі інструментом такої брудної, непристойної гри, політичної гри Дональда Трампа. Насправді вони реалізовують сценарій чим гірше, тим краще. І їм абсолютно байдуже на долю там людей, які гинуть від російських там снарядів, їм абсолютно байдуже, що відбувається в Газі, їм абсолютно байдуже навіть той кордон, який вони підняли, як жупело на прапор боротьби з Байденом. От. Відтак можу спрогнозувати, що в Сенаті шанси є на ухвалення цього законопроекту, але в Нижній палаті, принаймні станом на оцю от хвилину, коли ми з вами говоримо, шансів немає абсолютно ніяких. Я думаю, що ми будемо ще свідками більш серйозної кризи. Скоріш за все, можна цього не, не, не слід цього виключати, навіть мова йтиме про відставку Майка Джойс, Джонсона з посади спікера Нижньої парламенту, адже він фактично ну, виступає не, не лише інструментом Трампа, а й провідником інтересів Путіна. І я не думаю, що цілій низки більшості конгресменів, в тому числі з республіканської партії, ця ситуація подобається, і вони її будуть далі толерувати.
Але ось ця довга спік... спікеріада, ми вже пам'ятаємо, це було в середині минулого року, теж досить довго все тривало. Це теж затягування. Для нас це як? Нам ліпше, нехай довше навіть і обиратимуть нового спікера, чи нехай залишається цей, чи тут така патова ситуація, що куди не глянь, то доброго немає.
Ну, це не нам вирішувати в Україні, ми можемо лише, знаєте, бідкатися про те, що стали заручником цієї брудної політичної гри. От, але ну, все-таки мені би хотілося вірити, що здоровий глузд в рядах республіканської партії, партії все-таки візьме верх, і трампісти будуть поставлені на місце.
А що може їх переконати у цьому? Ну, українці, очевидно, не можуть цього зробити. Очевидно, президент Байден теж не може цього зробити. Є якісь важелі впливу, які зможуть е, вплинути? Ну, на Орбана, зрозуміло, ось тут е, знайшлися е, важелі впливу в самому Євросоюзі, бо тут зовсім інша система, так? Ем, а, а на трампістів і на республіканців хто може натиснути взагалі?
Єдиний, хто може натиснути, це їхні виборці. Якщо виборці будуть незадоволені їхньою позицією, якщо виборці вийдуть, наприклад, під стіни Конгресу і скажуть ні трампістам, то тоді що ще може бути. Але станом на зараз, за останніми опитуваннями, виглядає так, що люди абсолютно, ну не абсолютно, а переважна більшість виборців республіканської партії задоволені тим, що Трамп, скоріш за все, буде номінований кандидатом. Хоча водночас величезна кількість республіканців, виборців республіканської партії не задоволені тим, що взагалі будуть, скоріш за все, змагатися на виборах після праймериз Трамп і Байден. Вони чекають нових облич. Насправді Сполучені Штати Америки десь застрягли в поколінні старих політиків, і це великою мірою і їх тормозить в розвитку, і наносить шкоди національним інтереси їхнім, і наносить, ну, вносить таке сумняття в таборі демократичного світу. Адже навіть в Європі вже в повний голос говорять лідери держав-членів Європейського Союзу, інші європейські лідери інших європейських держав про те, що треба навчитися жити без Сполучених Штатів Америки, треба ставати сильнішими, треба об'єднуватися там і таке інше. Так що ситуація для України дуже непроста, як і для самих Сполучених Штатів Америки.
Тобто ваш такий остаточний прогноз, що у середу е, голосування не буде, чи воно буде, але воно буде провальним, чи пізніше воно просто буде скасоване?
Ні, ні, дивіться, для, для глядачів. Мова йде про два голосування. Одне голосування в Сенаті, інше голосування в Нижній палаті е, Конгресу. І Майк Джонсон чітко заявив, що він після голосування в Сенаті не буде виносити на голосування цей законопроект. А в процедурі в них е, є обов'язок для того, щоб закон набув чинності, спочатку голосує одна палата, потім інша, а потім підписується президентом Байденом. І от без нижньої палати виходить, що нічого не можна буде зробити. Це, це патова ситуація, насправді глухий кут. Але з точки зору самого голосування в Сенаті, ну, мені здається, що воно відбудеться, і шанси на те, що проголосують, буде, тому що там же демократична більшість. І так не було ніяких сигналів від демократичної більшості, що вони не будуть за це голосувати.
І виходить так, що Майк Джонсон має таке одноголосне право е, просто заветувати на своєму рівні навіть е, цей законопроєкт, чи в нього просто настільки там е, підтримка і тиск від трампістів великий, що він мусить це зробити?
Да ні, мова не про вето, він просто процедурно не буде виносити на голосування. І все. І все.
І має право.
Абсолютно.